Ти подивися в небо, як там місяць сяє. Падуть згори зірки нам на долоні. Чому ж мене кохання покидає? Ну, де ж ти, любий? Прийди і запали вогонь. Падуть зірки, бажання розкидають, а ми зловить не можем ні одне. Може, не повернути нам того раю під нашими ногами, що пливе. А може, ще не пізно. Стій, вернися, верни любов, тоді і я вернусь. Думки мої без краю розлилися. Ну дай, хай я в любові утоплюсь. Падуть зірки, упевнено й щасливо, і місяць світить, п'є всю ніч до дна. І я закохана у тебе так мрійливо, і залишаюся нарешті не одна. Не шукаю себе, а створюю і свідомо в нове йду. Всі ресурси, які в мені сховані, я примножую. Я нарешті живу. Виселяю із себе ненависть і впускаю у себе любов. Не в оренду здаю свою душу і не підписую ряд умов. Я із хаоса прагну до спокою, відчуттями керуючись враз, я осяг той стан глибокий, де гармонія – це екстаз. Ненав'язливу грубість попрошу, хай покине обитель мій. Не чекаю, що стане легше, бо це легше ілюзій рій. Легше завжди повсюди поруч, так як і намір обрати його. Не ховаючи свої маски, я свідомо скидаю всі сто. Я в моменті живу тут вільно від ілюзій гнітючих трактатів. Я собою стаю на відмінно, позитивний збираючи вклад.